Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі.
Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити. Я гарна. Моє тіло є таким, яке воно є, і я поважаю його в цьому стані. Мені зручно у власному тілі. Я почуваюся дивовижною та впевненою у своєму тілі. Я обіцяю любити та берегти своє тіло. Я вдячна за своє тіло, яке дозволяє мені жити.